інопланетянами, зустрічі з НЛО і так далі. Але особливо його зацікавили повідомлення про існування якоїсь дивної раси. Переглянувши гігабайти даних, він виявив сотні і сотні посилань. У кожній країні світу цих чарівних створінь називали по-своєму, однак Артеміс ні секунди не сумнівався, йшлося про одну й ту саму таємничу расу. Пару разів навіть описувалася книга, яка нібито повинна бути у кожного представника цієї загадкової народності, своєрідна Біблія, у якій, імовірно, викладалися історії чарівних створінь і заповіді, яким слід було слідувати. Звичайно, книга була написана гномською мовою, щоб звичайні люди не могли прочитати її чарівний текст. Однак Артеміс вважав, що за сучасного рівня технологій переклад книги цілком здійснене завдання, а потім залишиться лише використати всі таємниці незвичайних істот, господарів книги, собі на благо. Познай ворога свого. Таковий був девіз Артеміса. Хлопчик з головою занурився у вивчення проблеми і склав справжню енциклопедію про чарівний народ. Але цього було мало. І тоді Артеміс помістив у мережу оголошення: ірландський бізнесмен готовий заплатити велику суму грошей у американських доларах за зустрічі з ельфом, лепреконом, спрайтом, пікті або будь-яким іншим представником чарівного племені. Посипалися за цим пропозиції, здебільшого виявилися підробками, але візит у Хошимін перевершив усі.